Навчався у другому ліцеї, а зараз на фасаді школи портрет на його честь. У Рівному відкрили пам'ятну дошку 32-річному герою Віталію Костюку. На урочисте відкриття меморіальної таблички прийшли рідні, знайомі та учні навчального закладу, щоб пригадати захисника.
В пам'яті я згадую Віталія як дуже веселу людину. Він був надзвичайно позитивна людина. У нього завжди не сходила з обличчя посмішка. Він найкраще танцював. Він був учасником всіх конкурсів, всіх фестивалів.
Ще з перших днів повномасштабного вторгнення Віталій прийняв рішення захищати батьківщину. Проходив навчання у Великобританії, а потім на Житомирському полігоні. Під час служби захищав Україну у найтяжчих боях на Донеччині, пройшов пекло Соледару, де отримав поранення. Бешкетник з щирою посмішкою та надзвичайно наполегливий. Таким Віталія пригадує класна керівниця Людмила Філонова.
Він був найкращим танцюристом в класі. Ну, брейкденс на той час не всі могли станцювати. Я так думаю, що і зараз не всі. Він був надійним другом. І я гадаю, що цю свою властивість він проніс крізь своє коротке, але гідне життя.
Життя солдата, старшого розвідника, гранатометника Віталія Костюка обірвалося 10 лютого 2023 року. Щире співчуття рідним та слава захиснику. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.